З твітів президента та його заяв під час телефонної розмови і те, що сказав міністр Хегсет, видається, що Америка розглядає тільки європейські війська там, без підтримки з боку США. Я хочу запитати президента, чи вам потрібна американська підтримка для будь-якої європейської контингенту там? І я запитую сенаторів, особливо сенатора Грема, чи ви підтримали американську підтримку для європейського контингенту? Давайте почнемо з Ліндсі. У мене не така хороша англійська. Я сказав, що якщо він ще раз починає вторгнення, то вони стають членом НАТО, і це означає, що ми всі боротимемося. Окей, ми говорили про контингенти дуже багато разів, починаючи з цієї пропозиції від європейських партнерів, від Еммануеля. Ми говорили про це з Еммануелем, зі Стармером, з іншими лідерами. Я говорив про це з Еммануелем, з президентом Трампом, президентом Макроном. І я там теж був, так, це було під час нашого спільного візиту до Парижу, і ми говорили про це багато разів. По-перше, я думаю, що Сполучені Штати повинні бути разом із Європою у підтримці України. Ось чому це є політичним меседжем Путіну. Не лише в плані армії, кількості військ, це політично дуже важливо залишатися разом. І гарантії безпеки повинні бути від Сполучених Штатів та Європи разом. Ось чому важливо бути разом з Україною, якщо ми розглядаємо контингенти як частину гарантій безпеки для України. Це по-перше. По-друге, як я сказав, неважливо, з якої країни ці сили. В будь-якому випадку нам потрібно 1,5 мільйони армії, якщо ми не в НАТО. Якщо ми справді хочемо зупинити після припинення вогню, якщо ми справді хочемо не боятися нової окупації чи нового вторгнення Росії, і це реальні безпекові гарантії. Бо це реальні превентивні безпекові гарантії, це те, внаслідок чого Путін справді знатиме, що він має 1,5 мільйону армію і Україна має армію 1,5 мільйони людей. Якщо він хоче прийти і загинути, будь ласка.
Тому я думаю, що це справді план для безпекових гарантій, та це не проти НАТО. Так, це дуже допоміжне. Ви не в НАТО, але я думаю, що всі захочуть після цього через, якщо зараз це недоступне для нас, так, мати таку велику армію в НАТО. Бо в іншому випадку ця армія буде більша, ніж будь-які інші союзи, чи щось таке. Я думаю, що це добре мати міцний союз. Це моя точка зору. І я, справді, між нами наші військові вже зробили своє домашнє завдання. І я, де конкретні війська, і я не ділився цим з нашими союзниками. У нас вже є карта з кількістю та типами військ наших партнерів, де вони повинні бути. Отже, ми готові. Як я сказав, ми готові для будь-якого типу рішень, позитивних рішень. Я маю на увазі будь-якого формату зустрічей. Давайте зробимо це.